Дискусія про необхідність мобілізації п'ятисот тисяч до війська відновилась. Відновилась після того, як партнери виділили кошти. Ну, як мінімум, почали говорити про виділення коштів. Ми знаємо, що нібито Штати виділяють багато мільярдів доларів, і Євросоюз підписав на чотири роки фінансування більше п'ятдесяти мільярдів доларів. І от вже вийшла депутатка Підласа, здається, так її прізвище. Це та, що вважає двадцять тисяч гривень шикарною зарплатою, а айфони розкішшю. Причому, ну, ладно, знаєте, сама заробила. Це таке діло. Сім'я, все це може бути. Ну, тридцять років, талановита людина, вже все має. Чому при цьому вважає айфон розкішшю, невідомо. Ну да ладно, Бог з ним. Так ось вона вийшла і озвучила, що потрібно сімсот двадцять мільярдів гривень на мобілізацію п'ятисот тисяч. Якщо ви переведете це в долари, то буде біля сімнадцяти з половиною тисяч, вибачаю, сімнадцяти з половиною мільярдів євро, ну а в доларах це буде десь дев'ятнадцять мільярдів євро. При цьому пані депутатка зазначила, що гроші будуть стягуватися з наших з вами доходів, вони будуть стягуватися з предметів розкоші, ну і так далі, з усього. А тоді виникає запитання, а оці кошти, які Україна бере, вони куди будуть йти? Куди? Якщо ми говоримо, що без цих коштів Україна не встоїть, і п'ятсот тисяч мобілізованих, це президент говорить, що їх потрібно забезпечити зброєю, там, амуніцією і так далі. Тоді виникає питання, а ці кошти куди підуть? Вони в економіку підуть, в розвиток підуть? Ми ж розуміємо, що ні, тому що Україні нині потрібно просто вистояти і думати про економіку можуть люди, звичайні люди, які займаються великими, невеликими, середніми, дуже дрібними бізнесами. Чому знову пані депутат виходить і починає знову піднімати цю тему, зрозуміти дуже важко. Таке відчуття, що депутатів або ніхто не контролює, і вони говорять те, що от просто їм хочеться. Або це така, знаєте, план такий, гнівати українців і вводити їх просто в стан депресії. Можливо, у вас якийсь інший є варіант. Ну, якби я був народним депутатом, правда, хто ж мене візьме, треба ось таких, то я би, напевно, просто би мовчав і казав українцям, що кошти є, що вони мають розвивати бізнес, вони мають працювати, вони мають бути в Україні, вони мають бути захищеними від різних видів там перевірок і так далі, тому що кошти потрібні в економіці, і нам ці кошти взяти немає як де, крім як активності громадян. Але на оборону, на забезпечення війська, слава Богу, перехрестився прямо в прямому ефірі і сказав, у нас є. Чому потрібно вилазити і говорити, що з українців тепер будуть дьоргати, коли кошти дають, невідомо. Телеграм-шоп.